Ранок двадцять четвертого лютого. Початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. У перші дні війни бойовики оточили Маріуполь та почали обстріл міста з важкої артилерії та літаків. Всіх співробітників та здобувачів вищої освіти Донецького державного університету внутрішніх справ, який був релокований до портового міста у дві тисячі чотирнадцятому році, зібрали по сигналу «Тривога» в Академії поліції. Відчувши вдруге агресію з боку бойовиків, ректор університету Сергій Вітвіцький приймає рішення всіх евакуювати.
Ми виїхали з міста Маріуполю десь близько там двадцятої. Колона була більше тридцяти п'яти одиниць. Особливість нашого виїзду полягала в тому, що водії, які були прописані у нас у всіх планах евакуації, цивільні особливо, ну, вони відмовились просто виїжджати, сказали, що в них, ну, своя родина, що їм треба їх рятувати. Всі вже зрозуміли, що справа буде розгортатись досить, досить серйозно. І завдяки тому, що на базі нашого закладу освіти функціонує автошкола, ми мали можливість цих водіїв замінити курсантами старших курсів.
Допомагав вивозити своїх однолітків курсант Дмитро Аліта. Вперше хлопець сів за кермо великогабаритного автобусу та подолав п'ятсот кілометрів в нічний час.
Дорогу подолав без якихось перешкод, всі доїхали, усі дібралися. Деякі їхали весь час стоячи, було багато вантажу, усі були з сумками, з речами. Хтось їхав стоя, хтось сидячи, хтось на комусь сидів. Але усі добралися, все добре. Звісно, було страшно, тому що була покладена велика відповідальність за свої дії, але я виконував свої обов'язки та впорався з ними.
В евакуаційній колоні їхала і другокурсниця Неоніла Дербаль.
У мене були думки, щоб залишитись, тому що там була моя рідна домівка, там були мої, мої батьки, мій батько, який служив та захищав Маріуполь. І я не хотіла їхати, але тато мене підтримав і порадив мені поїхати з всією колоною, щоб я залишалась в безпеці. А батько загинув, я навіть не знаю точної дати його смерті. Останній раз він виходив на зв'язок п'ятого березня.
Понад два тижні весь склад університету перебував у своєму відокремленому структурному підрозділі Криворізькому навчально-науковому інституті. Потому заклад вищої освіти передислокували до Кропивницького. Завдяки підтримці Міністерства внутрішніх справ, Департаменту освіти, науки та спорту М В С, місцевої влади та міжнародних партнерів, університет відновлює матеріально-технічну базу на новій локації та здійснює найбільший набір здобувачів вищої освіти.
Ми повідкривали спеціалізовані об'єкти, які дозволяють якісно готувати, в тому числі і під час військових бойових дій фахівців, спрямованих саме для національної поліції. Продовжили захисти дисертації наші співробітники, доктори, кандидати наук з інших закладів освіти, посилили нашу команду, плюс сімнадцять докторів, плюс двадцять п'ять кандидатів-доцентів у нас в родині. Це і відкриття нових збірників для наукових праць категорії Б, які дозволяють науковцям нашої держави публікуватись безкоштовно в цих збірниках. Ну і, в принципі, ми для себе не знімаємо отримання статусу Національного університету, особливо з урахуванням того, що нам зараз передають Луганський державний університет внутрішніх справ у вигляді Луганського навчально-наукового інституту, який значно, я сподіваюся, посилить нашу дружну родину Донецького єдиного і неподільного Донецького державного університету внутрішніх справ. Поліцейський і боронить разом з Збройними силами України на сьогодні територію і цілісність, і недоторканність нашої держави. За необхідності ми також готові стати єдиним строєм і разом зі Збройними силами звільняти нашу прекрасну державу. А після війни поліцейські, лікарі, викладачі – це саме ті професії, ті люди, які будуть поновлювати всю нашу державу. Чекаємо перемоги і чекаємо повернення на рідну землю, де і зможемо якісно продовжувати надавати освітні послуги.